Всім саме величезний привіт, вітаю вас в Єва. WoW вихідні в Єва 29, 30 вересня та 1 жовтня. Мінус 50 від звичайної ціни на всі капсули для прання Persil. Тут є колор, є універсальні, 172 гривні будь-яка упаковка. А ось ці, мабуть, будуть самі найкращі та економніші. Тут 13 штук колор і універсальні. 13 штук упаковці 172 гривні. Одна виходить 13 гривень 20 копійок. Також є великі упаковки по 35 капсул колор 13 гривень 10 копійок виходить за штуку. В акції капсули Tide 191 та 196 гривень. А ось велику Tide Color можна придбати за 383 гривні 26 штук в упаковці. Капсули Лоск 12 штук в упаковці 159 гривень. Велика упаковка капсул Лоск 18 штук, Color універсальні 229 гривень. Одна виходить капсула 12,70. Капсули Перволь 12 штук в упаковці, чорне та кольорове 134 гривні. А ось капсули Кюнен в упаковці 16 штук можна придбати за 159 гривень. Колор і універсальні. Одна капсула виходить 9 гривень 95 копійок. Кюнен Black для прання гель чорної білизни 950 мл 94 гривні майже. Кюнен універсальний 1,5 літра 149 гривень. Порошок для дитячих речей кіло 200. Порошок для прання дитячого одягу Хані Бані 400 грам 26 гривень. Гель для прання дитячої білизни 200, 2 літра. 2 літра. Будь-який персіл гель для прання можна придбати за 269 гривень. Лоск гель для прання, ароматерапія 159 гривень.
Аріель гель для прання 850 мл. І гель для прання Tide 189 гривень літра. Перволь можна придбати за 134 гривні, будь-який для прання, відновлення та аромат, колор, вовна та шовк. Надзвичайно хороший засіб, ось цей форт, я не можу його просто витягнути. Дуже хороший, зараз він в акції. Давно я не бачив сіліт для видалення іржі 450 мл. Польща. Універсальний миючий засіб для підлоги та стін літр Кьонен 52 гривні. Хто користується туалетним каченя 500 мл. Півлітровий Доместос зараз в акції 59 гривень і великий можна придбати за 101 гривню. В акції Доместос блоки для унітазу. Купуйте один і другий в подарунок. Ну, можна сказати, два по ціні одного. Вихідні в Єва. Купуйте будь-які дві пари кімнатних капців та отримайте економію 50 на другу. Купуєте одну і 50% на іншу пару. Тобто можна купити чоловічу і жіночу взяти у подарунок. Чоловічі дуже багато. Тут і розміри різні, і кольори різні, а жіночі ще цікавіші. Такі пухнаті, махнаті. На продукцію Арко, піни для гоління, гелі для гоління можна отримати кешбек 80%. Товар також в акції зі знижкою. Цікава новинка від Gillette. Ось такий вийшов засіб з дозатором для очищення шкіри обличчя та бороди. Бальзам для бороди 100 мл, також від Gillette. До речі, дуже цікаві новинки приготував Gillette. Знижки до 20%.
Також на вихідні кешбек 80% бонусами на карту на торгову марку Нівея. На усі засоби кешбек 80%. Акція на дезодорант Axe 94,90 і отримайте подарунок в Єва. Хороша знижка на L'Oreal, дезодорант чоловічий Мен. 29 та 30 вересня та 1 жовтня. Купуй дві будь-які упаковки паперових рушників та отримай економію мінус 50 на другу упаковку. На усі паперові рушники купуйте одну і друга йде зі знижкою 50%. Селпак, Диво, Літо, Грінвей. Ось, наприклад, такий рушник літо зараз коштує 42 гривні, і другий вам вийде за півціни. Паперові рушники Зева. Дві упаковки, два рулона йде, двошарові, 45 відривів, 67,90 і мінус 50% на другу упаковку. Ось такі рушники, також двошарові, 130 листів, лише 33 гривні і мінус 15% на другу упаковку. В акції туалетний папір двошаровий літо, 4 штуки в упаковці, 33,50. А і жовтий також. Ось такі паперові серветки. Надзвичайно гарний візерунок. Літо на стіл. А ось на стіл серветки вологі. 15 штук в упаковці, діє акція. Вони по 14 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 3. Двокольорові паперові серветки. Акція на усю дитячу косметику, дитячі засоби від Honey Bunny. Зараз 1 плюс 1 дорівнює 3. Найдешевший чек вам вийде у подарунок. Гелі для інтимної гігієни, упаковка йде з дозатором Umbrella 400 мл 28 гривень. Або можна взяти ось таке літо 450 мл 40 гривень. Серветки для інтимної гігієни 15 штук з молочною кислотою 7 гривень зараз.
А ось такі Лінгері можна придбати за 15,29. 15 штук упаковці з екстрактом календули. Підгузки Joy. Зараз в акції. В акції підгузки трусики Дада. Підгузки трусики Хагіс. Хагіс трусики. Вихідні в Єва. Купуйте будь-яку пару колгот Vivien Petty Classic 20 день та отримайте другу у подарунок. Вихідні в Єва. Купуйте дві будь-які пари шкарпеток Amigo Amiga та отримай третю пару у подарунок. 1 плюс 1 дорівнює 3. Так, тут я бачу чоловічі. Так, і ось такі по 30 гривень. Це у нас сліди йдуть. По 30 гривень. 1 плюс 1 дорівнює 3.
Що на Дрогобичу?
Бачу жіночі також. Аміга 60 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 3, 60 та 50 гривень кольорові.
Все, давайте. Бо летять ракети. І що робити? Каже, що цей мамі ще від безпечних місць, каже, ступатися. Ну,
Акція на Elseve, знижки 25% на усі шампуні, бальзами, кондиціонери, засоби для відновлення волосся. Elseve двофазний кондиціонер спрей 139 гривень. Будь-яку маску Elseve можна придбати за 199 гривень вагою 300 грам. Великі шампуні 133 гривні Elseve вагою 400 мл, маленькі 93,50. І будь-які бальзами Elseve від L'Oreal по 93,50. Надзвичайно дуже хороша ось ця серія у золоті.
Шампунь від Garnier Fructis 156 гривень, вагою 350 мл. А ось маску велику можна придбати за 223 гривні, майже 400 грам. Надзвичайно хороший засіб для волосся спрей 140 гривень для посічених кінчиків. Вихідні у Єва. Купуй дві будь-які одиниці чоловічих шампунів та отримай економію 50 на другу одиницю. Купуєте один будь-який шампунь чоловічий і можете купити будь-який, не обов'язково такий ж самий, зі знижкою 50%. А що тут у нас? Тут у нас Eclair 123 гривні. Head and Shoulders по 136 гривень. Шампунь Syoss та шампунь Dove 124 та 127 гривень. А ось таку велику шауму, велика упаковка 750 мл, йде з дозатором 159 гривень. Шампуні Шаума for Men по 93 гривні 50 копійок, 400 мл. Також вихідні в Єва 29, 30 вересня та 1 жовтня. Вітаємо захисників та захисниць України. Versace, вся парфумерія додатково до всіх акційних пропозицій, мінус 50 від звичайної ціни. Тобто можна купити туалетні води світових брендів зі знижкою 50%. Versace 100 мл 2000 і 50 мл 1600 гривень. Можна міні-версію купити за 239 гривень. Туалетна вода. Чоловіча Fabien. Тут можна вибрати будь-яку за 399 та навіть за 319 гривень. А можна я собі оцей гріс? Ні, може оцей брун брисну. Це ж тестер. Я так і знав. Класний. Дійсно хороші. Ви знаєте, вони всі класно пахнуть. Зверніть увагу, дуже оригінальна упаковка. Знижка на Silky Hands 44,50. Ось такий стандарт, як ми звикли бачити. Да? І ось такі навіть можна купити невеличкий за 30 гривень, travel версія. Для дуже сухої шкіри рук.
Ну, а хто користується постійно таким кремом, кому подобається, ось такий можна придбати великий для всієї родини за 100 гривень 200 мл. Акцію на всю лінійку в акції крем Нівея від 37 гривень 50 копійок. І також Нівея Софт, також в акції, велика 128, маленька 81 гривня і крем для обличчя та тіла для рук 64,50. Ватні палочки багатофункціональні для косметичних потреб 55,90. Патчі для шкіри навколо очей 69,90. Силіконова щіточка для очистки обличчя. В Єві зараз великий вибір бальзамів для губ і зі знижкою. Зараз в Єві на бренд May знижки, жовті цінники, крем для обличчя 35+ 99 і для шкіри навколо очей 99,90, ну скажімо 100 гривень. 29, 30 вересня та 1 жовтня купуй дві будь-які одиниці засобів для догляду за шкірою обличчя та тіла та отримай третю одиницю у подарунок. 1 плюс 1 дорівнює 3. Мей також підпадає під цю акцію. Купуєте дві, третя у подарунок. Зручно орієнтуватися, всі цінники жовті. І також нагадую вам, що при купівлі ви отримаєте подарунок. Надзвичайно хороша ціна, наш виробник. Ось такий гель для вмивання 200 мл для всіх типів шкіри. Бовтанка, мені сподобалася ця бовтанка, швидкодіюча для прищів та проблемної шкіри.
Ну що ж, на всі засоби Рамбутан для укладки волосся, лаки, гелі, крем, віск, пудра. Зараз з жовтими цінниками і акція 1 плюс 1 дорівнює 3. А я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба і до зустрічі, щоб у вас все було якнайкраще.
А ну, хіба да.